Вітаю вас в ефірі «Тернопільська погода». Я і ведуча Мар'яна Судова. дванадцятого травня тисяча дев'ятсот тридцять шостого року народився український живописець, заслужений художник України Іван Марчук. У дві тисячі сьомому році він увійшов до сотні найвизначніших геніїв світу, який уклала британська газета Daily Telegraph. А родом Іван Марчук із Лановеччини, із села Москалівка. Якою ж буде погода цього дня у Тернополі і на Тернопільщині? Слухаймо тернополян.
Привіт, мене звати Сергій. Я прочитаю прогноз погоди на дванадцяте травня. На Тернопільщині дванадцятого травня в день йтимуть короткочасні дощі та можливі грози. Температура повітря вночі чотири-дев'ять градусів тепла, а вдень дев'ятнадцять-двадцять чотири тепла. Передаю привіт своїй мамі. Вітаю її з Днем матері. Бажаю щастя, здоров'я.
Привіт, мене звати Марта. Я розповім про погоду у Тернополі дванадцятого травня. У Тернополі дванадцятого травня вдень йтиме короткочасні дощі, можлива гроза. Температура повітря вночі п'ять-сім градусів тепла, а вдень двадцять один двадцять три тепла. Вітаю свою маму з Днем матері. Бажаю, щоб вона ніколи не сумувала і завжди посміхалася.
Переглянути тернопільську погоду із собою ви можете на нашому сайті ті ві чотири крапка те крапка ю а. Я ж бажаю всім гарного настрою, до зустрічі на вулицях міста і на ті ві чотири.